Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми з вами розглянемо таке питання. Я не можу подивитися, хто це, тому що я зробила скріншот. Інколи пише якесь ім'я, тут не написано ім'я. Тут якісь слова, які я не можу розібрати, тим більше я без окулярів. Випадково довелось поспілкуватися з військовим, справжнім, а не тими ряженими в військовій формі, що гасають по телеканалах телемарафону. І він сказав, що військові на грані від дебілізма керівництва і може статися вибух повстання. Давайте подивимося, наскільки накалилася, і мені вже карта показує, дуже накалилася, дуже небезпечна ситуація зі сторони військових, мої дорогенькі. Тому зараз ми їх підтримуємо, задонатимо. Під цим відео буде закріплений коментар, і ми донатимо на ЗСУ, хто як не ми. Ось, тим більше, що вони вже зробили нам звіт, там залишилося зовсім небагато, пару тисяч. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, дійсно, військові на грані, скажімо так. Зараз ми розшифруємо цю карту. Що нам хочуть карти показати? Ну, я бачу тут їх хтось і щось їх ще стримує. Але вже йдуть розмови, вже йде обмін у них. І, ну, в принципі, так. Тут, бачите, у нас імператор, тобто, значить, вони рішуче настроєні, вони впевнені, що інакшого виходу нема. Ось, зараз ми подивимося, наскільки вірогідність, що може статися вибух. Хоча вже ця карта нам показала, що може статися вибух. Тут маленький. Принцеса – це паж. Паж жезлів – це невеликий вибух, тобто може бути в окремих частинах. Може статися, дійсно. Але в загальному військові вже дуже незадоволені. Зараз ми подивимося, чи може статися вибух, повстання. Може бути. От бачите, ось це попередження двічка мечів, ось вона тут трічка вже випала. Тобто може, якщо влада і надалі не, це теж дуже, знаєте, така концентрація. Тобто, якщо наші військові дійсно, ну, їх розізлити, і дійсно, ну, скажімо так, тут на волосці тримається. Дійсно, оця людина, яка написала цей коментар був написаний у п'ятницю під відео «Запас міцності України закінчується». На одному патріотизмі не вистоїш. І ось карти показують, що дійсно Скупчення це є, оце невдоволення, розчарування, розумієте, бездіяльність влади. Ось це все сказується, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, це так я бачу цей розклад. Щиро дякую вам за інформацію, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Кому потрібна приватна консультація, теж ви знайдете в інфобоксі в Ютубі, ось в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!